Уявіть собі світ, де блискучі подіуми, розкішні сукні, сяючі посмішки приховують найтемніші секрети, де за лейбами Chanel, Gucci та Balenciaga стоять не лише дизайнери, а й корупція, маніпуляції та жорсткі правила гри. Світ моди виглядає ідеальним лише на обкладинках журналів, але за кулісами це індустрія, яка пожирає своїх творців. Хто диктує тренди, скільки коштує чужа слава і чому цей бізнес може бути смертельно небезпечним? Сьогодні ми з вами відкриємо цю темну сторону гламурного світу. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. У цьому відео дуже прошу вас писати коментарі, тому що з алгоритмами Ютубу зараз якісь проблеми, і тільки ваші коментарі зможуть хоч якось трошки виправити ситуацію. Тому, будь ласка, не кидайте нас у цій біді. Також не забувайте лайки, підписки і інші соцмережі. Зараз я стараюсь активніше вести Інстаграм, тому дівчатам, можливо, сподобається. Модні бренди постійно вигадують нові трюки, щоб вразити публіку. Епатажні шоу, шокуючі колекції чи незвичайні колаборації. Але іноді вони заходять занадто далеко і привласнюють собі чужі ідеї. Молоді дизайнери, які вкладають у свої роботи роки праці, несподівано бачать свої ескізи на подіумах великих модних будинків, без жодної згадки про них. А коли вони намагаються домогтись справедливості, великі бренди просто мовчать або відмахуються словами типу «це збіг». Саме так сталося у 2018 році, коли бренд Moschino представили свою нову колекцію. Дизайнер цього бренду Джеремі Скотт закрив другий день Міланського тижня моди у 2018 році своєю колекцією одягу, який нагадує каракулі, намальовані фломастером. Звісно, сам показ був яскравий і видовищний. У ньому брали участь супер-топ-моделі Джиджи Хадід, Белла Хадід, Кая Гербер, а модні видання одразу підхопили тему, називаючи колекцію геніальним баченням дизайнера. Але все вмить змінилось, коли під фотографіями цієї колекції почали відмічати молоду дизайнерку Еду Гімнес, у якої ще у 2016-2017 роках вийшли ну дуже схожі моделі. Просто уявіть цей шок, який пережила Еда. Вона, звісно, одразу виклала у своїй соцмережі порівняння колекцій і написала: «Я подивилась вчорашній показ Moschino і просто в шоці. Мені так прикро і боляче бачити, що хтось, схоже, просто взяв мої колекції SS16 та SS17 за основу, навіть не згадавши про це. Молоді дизайнери взагалі особливо вразливі і, схоже, великі бренди думають, що це залишиться непоміченим. Але я Зроблю все, щоб цього не замовчали. І дійсно, Еда доклала усіх зусиль, тому що скандал одразу підхопили великі світові ЗМІ, і Джеремі Скотту довелось пояснювати, звідки він черпав натхнення для колекції Moschino. Він заявив, що стиль каракулів тромп-лоель є давнім мотивом бренду Moschino і навіть навів приклади схожих дизайнів із попередніх колекцій бренду, взагалі які вийшли 10, 20 і навіть 30 років тому. "Я ніколи не бачив робіт Еди Гімнес і точно не надихався ними", заявив Джеремі Скотт. Здавалося, що цю версію, в принципі, можна прийняти, але тут Гімнес розкрила ще одну деталь. Вона розповіла, що у 2017 році зустрічалась з представником бренду Moschino у Нью-Йорку, де показала йому абсолютно все: свої ідеї, роботи, ескізи і так далі. І вже за кілька місяців схожа колекція Moschino з'являється на подіумі. Тож це випадковість чи черговий плагіат? Звісно, ситуація неоднозначна, адже у творчих індустріях збіги трапляються доволі часто. Але якщо уважніше поглянути на архівні ескізи Moschino, то насправді вони не так вже й схожі на нову колекцію. А ось збігів із дизайнами Гімнес значно більше, особливо в аксесуарах. Капелюшки та сумки майже ідентичні, але це так, на мій скромний погляд. А що думаєте ви? Чи бачите ви ці збіги? Напишіть у коментарях. І поки ви пишете коментарі, хочу додати штрих до портрету бренду, тому що це вже був не перший випадок, коли Moschino ловлять на плагіаті. У 2015 році графіті художник Райм подав до суду на Moschino, звинувативши бренд у використанні його роботи Vandal Ace без дозволу. З цим графіті буквально зробили Ctrl-C, Ctrl-V і перенесли її на сукню, яку Кеті Перрі одягла на Met Gala 2015, і яка якраз стала обличчям рекламної кампанії цього бренду. Moschino заробляють мільйони на моєму мистецтві, не запитавши дозволу, не виплативши мені жодного гонорару. Я дізнався про це лише тоді, коли мій малюнок з'явився на подіумі, заявив художник. Так, дійсно, графіті і принт на виробах не те, що схожі, а буквально один в один. Бренд цю ситуацію вирішив ніяк не коментувати. Мабуть, в архівних колекціях не знайшлось нічого схожого, щоб посилатись на них, як у справі з Едою Гімнес. Мода – це вже давно не лише про стиль, але й про фінансову грамотність. У цьому світі всі, від дизайнерів до інфлюєнсерів, розуміють, що класичні банки не завжди зручні і все частіше обирають криптовалютні рахунки, тому що це швидко, безпечно і без зайвої бюрократії. А ви, до речі, теж можете керувати своїми коштами без обмежень з карткою TRASTRA. TRASTRA – це міжнародний сервіс, який поєднує звичайну дебетову картку MasterCard Та можливості криптовалютних розрахунків. Оплачуйте покупки в магазинах, онлайн, знімайте готівку та навіть отримуйте банківські виписки для подорожей чи документів у Європі. А для оформлення картки потрібно мінімум: ваш закордонний паспорт або внутрішній ID, чи навіть ID країн ЄС. Також картку можна завантажити в Apple Pay або Google Pay, і розраховуватись стане ще простіше. Скануйте QR-код на екрані та завантажуйте додаток TRASTRA, щоб одразу почати користуватись всіма перевагами. Посилання також залишу в описі. Коли ми говоримо про скандали у фешн-індустрії, здається, що всі найбільші драми розгортаються десь там, у Мілані, у Парижі чи Нью-Йорку. Але насправді і в Україні вистачає своїх резонансних подій, які сколихнули індустрію. Від відвертого плагіату до етичних питань та конфліктів між моделями та журналами. Українська мода також має свою темну сторону. Наприклад, українські моделі, що досягли значних висот у світовій моді, жаліються на те, що у рідній країні їх не просто не згадують, а взагалі цураються. Першою про це заговорила супермодель Аліна Байкова.
То, что у меня тоже очень сильно болело, я каждый раз об этом говорю. Покажите мне украинцев, которые меня поддерживают в чем-то. Ну, покажите. Вот я модель. И я могу сказать, что на данный момент я одна из самых таких, ну, топ-моделей Украины. Но покажите мне, кто меня снимает в Украине. Кто обо мне говорит.
Дівчина взагалі народилась у Кропивницькому, і саме там її вперше помітили і запропонували модельну кар'єру. Вона спочатку не хотіла пов'язувати своє життя з моделінгом, але потім все-таки згодилась на модельну школу. Її кар'єра почалась з контрактів у Китаї, після чого були подіуми Мілану і Парижу, і в 2011 році вона здійснила модельне турне від США до Великобританії і згодом вже повністю переїхала до Нью-Йорка, де і залишилась. А там кар'єра взагалі лише почала просто летіти з шаленою швидкістю. Вона знімалась для модних журналів, таких як Marie Claire, Harper's Bazaar, Elle, L'Officiel, брала також участь у численних показах відомих брендів, ну і, коротше кажучи, стала визнаною супермоделлю у світі. Але ось чомусь в українській спільноті її визнавати не хотіли. Причому в інтерв'ю Аліна зазначає, що інших дівчат-моделей в їх країнах часто запрошують на зйомки, кампейни і взагалі поважають.
Вот посмотрите на у меня подружка, как раз Леонардо Ди Каприо, бывшая девушка Тони Гар, да? Она все время что-то, она Vogue в Германии, то, все. Ее, ну как бы, она present в своей стране. Ее страна про нее всегда пишет.
Про меня как будто меня не существует даже, понимаете?
І знаєте, вже під час війни Аліна стала знаменитою в Україні і увірвалась так потужно в інфопростір. І не те, щоб своїми здобутками в модельній індустрії, а активною проукраїнською позицією, яку продовжує нести в маси і досі. А насправді, якщо так подумати, це доволі сумна ситуація, адже я, наприклад, цікавлюсь модою і подіями, що з нею пов'язані, але про Аліну просто не знала. І це дійсно можна назвати упущенням української фешн-спільноти, української фешн-журналістики, які чомусь вважали, що якщо модель українка, то про неї краще не говорити. Здавалось би, що за період повномасштабного вторгнення у українців підвищився рівень свідомості і знизився комплекс меншовартості, і ситуація в цілому повинна була якось змінитись, але ж ні. Вже зараз у наш час розгортається нова драма, пов'язана з топовою моделлю Христиною Пономар. У Христини насправді значні здобутки в моді, як мінімум вона українка, що відкрила показ Прада у 2021-му. Також співпрацювала з Givenchy, Lanvin, Valentino, Raf Simons, Acne Studios та Saint Laurent. Також вона дуже активна в Тіктоці, в Інстаграмі, показувала своє закулісся і тут несподівано викладає вона ось таке відео у свій Тікток.
І так, я тільки що повернулася з вечірки українського Vogue, і мені є що сказати. Це те, що я не казала, поки працювала моделлю, бо боялась, що я залишусь без обкладинки українського Vogue. І я без неї, в принципі, залишилась і закінчила працювати моделлю. Мені вручили такий прекрасний випуск, і на обкладинці восьмого українського Vogue під час війни ми бачимо француженку, яка навіть не те, що фотографії з цим Вогом не запостила, а навіть сторіс не запостила, бо їй глибоко насрати на Україну і на її Vogue. Просто я вважаю, що український журнал про моду, особливо під час війни, має транслювати, що українські моделі щось роблять в цьому світі.
Для того, щоб вас ввести у контекст, Vogue декілька місяців тому випустив номер з французькою моделлю на обкладинці Маріам де Вінзель. Номер був присвячений фантазіям, які допомагають осягнути життя і опанувати дійсність. А у самому номері йдуться розповіді про зарубіжних моделей і актрис. Звісно, ця обкладинка викликала хвилю обурень серед українців, які задали виданню резонне питання: а чому в українському Vogue немає українських моделей? Тобто люди цікавились у коментарях, чому в такий складний час, коли потрібно говорити про Україну, беруть модель, яка взагалі не має ніякої позиції щодо війни і щодо нашої країни. Тут хочу зазначити, що модель хейтити не потрібно, тому що до неї, які до неї питання? Вона модель, яка просто бере замовлення на роботу. І, до речі, мабуть, після шквалу хейту і після цих слів Христини, що модель навіть не зробила пост в свій інстаграм, Мар'ям все-таки опублікувала ту фотку і підписала, що так, вона знялась для українського Vogue. Але все одно питання залишається до самого Vogue Ukraine. Невже доцільно брати кого завгодно на ці обкладинки, аби не українців? Але чому взагалі з цим випуском склалась така ситуація, Та й взагалі не тільки з випуском, а в цілому з індустрією. Христина Пономар каже, що у модній тусовці всім начхати на здобутки українських моделей, навіть зараз.
А коли сьогодні я прийшла на цю вечірку Vogue, всі мені казали: "Ой, вибач, мені треба піти далі поздороватися", бо ніхто мене не знав. Чому? Бо ніхто нікого не знає. Ви знали, хто була першою українкою, яка відкрила Прада? Ні, не знали. І я не знала до того, як мені про це не сказали, коли я відкрила Прада. Це була Наті Чебаненко. І, до речі, вона є в цьому Vogue, але її немає на обкладинки. І ніколи не було.
А ще як у випадку з Аліною Байковою, де вона розповідала про те, як її друзів цінують в їх рідних країнах, Христина розповіла про свій такий досвід.
Бо, знаєте, в мене є знайома росіянка, і коли вона зі мною зробила Прада, коли я його відкрила, а вона була десь 29-ю чи 39-ю, через 2 місяці з нею вийшла обкладинка Vogue. І вона працює пречудово. Зі мною не вийшла ні одна обкладинка, бо Vogue сказав, що у нас черга. І що ви думаєте? Її знали по всьому світі, бо в неї була обкладинка Vogue, а в мене ні.
До речі, після цих дописів і після скандалів Христина написала, що головний редактор Vogue Ukraine Веня Брикалін після низки цих заяв просто заблокував її в усіх соцмережах. Але це була все-таки одна сторона конфлікту. І тут давайте з вами трошки подискутуємо. Так, Христина має своє право на обурення, але український Vogue все ж таки до цього мав обкладинки, героями яких ставали відомі українці. Про це якраз таки розповіла стилістка Vogue Ukraine Світлана Манукян, і у своєму телеграм-каналі вона зазначила, що не дозволить знецінити колосальну роботу, яка була зроблена. Ну і Світлана показала, скільки обкладинок і скільки статей вийшло про українських героїв. На що взагалі Христина не стала зволікати з відповіддю і поділилась у соцмережах своєю реакцією. Це прикол планетарного масштабу. Ставити в приклад 6-7 обкладинок з українцями на противагу іншим обкладинкам – крінж. Якщо ви не бачите проблеми, то мені шкода. Через те, що ніхто не бачить. Ми й далі навіть уявлення не маємо, що роблять українці для світу, і далі надихаємось всіма, крім себе. Це маразм. Коротше, ситуація виходить дуже складна, неоднозначна і реально скандальна. З однієї сторони, ми маємо ситуацію, де журнал говорить про українців і ставить навіть їх на обкладинки, а з іншої модель, яка знаходиться у цій індустрії, розповідає про ту правду, яку нам ніколи не покажуть і не розкажуть. Тож чекаю вас у коментарях з вашою думкою. Хто правий, а хто ні. Чи повинен журнал завжди говорити тільки про Україну і про українців, а можливо, просто модель Христина Пономар образилась на українську фешн-спільноту.
А тепер пропоную видихнути, знизити градус напруги і обговорити ситуації, де все розгортається навпаки, тобто де світові бренди надихаються українськими митцями і трошки замовчують цей факт. По-перше, хочу вас познайомити з інстаграм-сторінкою Slavic Fashion. Цю сторінку веде львівський фотограф Юрко Дячишин. Він фотографував безхатька Славіка і його фешн-образи. Як казав сам фотограф, унікальний стиль Славіка привернув увагу. Безхатько ніколи не одягав одну й ту саму річ двічі, стежив за зачіскою та бородою і створював оригінальні образи з одягу, знайденого на смітниках або отриманого у притулках. Дівчата, наші оті секонд-хенди – це все фігня. Потрібно шукати речі на смітниках, от де справжня мода. Фотограф тоді був настільки вражений, що почав фотографувати Славіка. І знаєте, це вийшло на такий рівень, що модні луки даного персонажа стали натхненням для таких модних будинків, як Balenciaga та Vetements. І тут, до речі, варто зазначити, що спочатку бренди надихались і зазначали сторінку Славіка, тобто писали: лук був надихнутий Slavic Fashion. Але потім вони просто забили і стали нагло плагіатити ці ідеї. Наприклад, Vetements скопіював образ Славіка з ідеєю худі з принтом Титаніка, але ніде про це не згадав. І таких образів насправді назбиралось чимало, і фотограф, який веде цю сторінку, якраз зробив окремий допис з ними. Також Юрко Дячишин на сторінці вказує, що фотографії Славіка були зроблені у період 2011-2013 років, коли він випадково зустрічав його на вулицях Львову, а потім Славік раптово зник. Хтось у коментарях написав, що Славіка, на жаль, вже давно немає серед живих, але достеменно не знає ніхто, що з ним сталося. Але як би там не було, безхатько Славік зі Львову став справжньою знаменитістю. І повірте, якби я не знала, що це реально безхатько, я б подумала, що це просто черговий новий проект від Balenciaga. Подіуми, софіти, сяючі камери, сукні. Здається, що моделі просто живуть життям мрії кожної дівчини. Але насправді, якщо зазирнути за куліси, то можна побачити вже зовсім іншу картину. Приниження, контроль, а іноді й відверта експлуатація. І повірте, у світі моди модель не завжди має право голосу. Їх змушують носити сумнівні вбрання, терпіти несправедливість і навіть ризикувати власним здоров'ям заради шоу. Але що відбувається, коли модель наважується сказати ні? І тут давайте поговоримо про ті самі випадки, коли моделі зруйнували правила модної індустрії, відмовившись мовчати. Тож перша ситуація: тиждень моди у Нью-Йорку, 2020 рік. Темношкіра модель Емі Лефевр готується до виходу на подіум. Але коли бачить, які аксесуари їй пропонують одягти, відмовляється категорично. Знаєте, якби мені таке запропонували, я також би тричі подумала. Тож дизайнери вирішили доповнити образи моделей мавпячими вухами та губами. Звісно, це викликало у Емі асоціації з карикатурами. Вона заявила, що це дуже принизливо і що жоден поважаючий себе бренд не повинен гратись такими образами. Я не могла повірити, що це відбувається на сучасному тижні моди. Для мене це було образливо і неприйнятно. Незважаючи на тиск організаторів, дівчина вийшла на подіум без аксесуарів, а після показу одразу залишила захід на знак протесту. Її вчинок одразу став резонансним у соцмережах. Дуже багато людей підтримали модель, критикуючи елементи в індустрії моди. І після цього скандалу цей бренд, який придумав цей геніальний хід з вухами і губами, більше ніколи не з'являвся на модних подіях. А друга ситуація, що сталася в індустрії моди, показує, що модель може стати голосом для суспільно важливих тем. На показі Gucci в 2019 році дизайнерський дім представив колекцію, натхненну психіатричними лікарнями. Деякі моделі вийшли на подіум в костюмах, що нагадували гамівні сорочки, що викликало обурення серед тих, хто бореться за права людей із психічними розладами. Одна з моделей, Айша Тан Джонс, не залишилась осторонь. Вона вийшла на подіум із піднятими руками, на яких було написано: «Психічне здоров'я – це не мода». Я просто не могла стояти осторонь і спостерігати, як така делікатна тема стає модним трендом. Це не красиво, це боляче. Цей протест моделі також викликав дуже сильний публічний резонанс, а Gucci були змушені публічно вже виправдовуватись. Вони заявили, що колекція взагалі-то була метафорою боротьби за самовираження, але багато хто не сприйняв ці пояснення, ну тому що вони як мінімум звучать не дуже аргументовано. А ви напишіть зараз у коментарях, як ви думаєте, творчі люди мають право самовираження і натхнення черпати просто з усіх тем на світі, чи все-таки має бути якась цензура чи здоровий глузд? Моделі дійсно часто стикаються з провокаційними образами та дивними вимогами на подіумах. Але це не найстрашніше. Справжня небезпека починається, коли ти залишаєшся один на один у фотостудії з фотографом, який має не зовсім робочі наміри. І це насправді зовсім не вигадки. Десятки моделей розповідали, що за лаштунками модної індустрії панує справжня культура мовчання. Одна з найгучніших історій – це скандал навколо культового фотографа, якого ще зовсім нещодавно запрошували топові глянці та зірки.
A notorious fashion photographer who has been accused of sexual assault and in some instances even rape since 2001 has finally <laughs> been blacklisted from some of the largest fashion magazines in the country.
Якщо вам колись потраплялись відверті фото Леді Гаги, Майлі Сайрус або Ріани, є шанс, що за камерою стояв Террі Річардсон. Його стиль – це бруд і провокації, голі знаменитості, скандальні рекламні кампанії. Саме цим він заробив собі ім'я. Vogue, Harper's Bazaar, GQ – всі хотіли працювати з ним. Але роками серед дівчат-моделей ходили чутки, що він зловживає своєю владою, змушуючи дівчат робити набагато більше, ніж вони прописували у контрактах. І уявіть собі, перші дзвіночки були ще у 2010 році. Тоді модель Рі Рамусен першою заговорила про проблему. Вона заявила, що Річардсон змушує дівчат роздягатись більше, ніж вони хочуть, і використовує свою репутацію для маніпуляцій. Через 3 роки підключилась інша модель Емма Емплтон. Вона оприлюднила скріншот листування, де фотограф пропонує їй зйомку для Vogue в обмін, на секс. Його команда, звісно, одразу заявила, що цей скріншот – нагла підробка, але історія вже почала набирати обертів. Але, знаєте, оберти були не настільки потужні, тому що лише через 3 роки, у 2017-му, і то після того, як вибухнув скандал з Харві Вайнштейном, моделі більше не мовчали. Вони почали відкрито розповідати, як на зйомках Річардсон міг поводитись як режисер дорослого кіно, наполягаючи на відвертих сценах та переконуючи моделей, що це нормально. Ну, подумаєш, я попрошу тебе роздвинути ноги, а потім переспати з собою. Ну, це ж нормально, це входить в роботу моделі. Коли ці історії почали набувати масового характеру, звісно, глянці почали скасовувати з ним контракти. Але що каже сам Річардсон? Я ніколи нікого не змушував. Всі зйомки були з обопільної згоди, написав він у своїй колонці. Він навіть натякав, що це змова проти нього. Мовляв, його стиль завжди був провокаційним, і він не зробив нічого нового. Тоді цей скандал став одним з перших гучних викриттів у модній індустрії. Після нього журнали почали ретельніше перевіряти фотографів, а моделі частіше говорити про домагання. Але тепер, коли ми бачимо ці красиві глянцеві фотографії, варто пам'ятати, що індустрія моди має свій брудний бік, і деякі зйомки могли з'явитись не зовсім так, як ми уявляємо. Але як мінімум хороше з цієї ситуації після усіх скандалів з Харві Вайнштейном, Джефрі Епштейном і так далі, з'явилась нова професія – координатори. Це людина, яка приходить на зйомки кіно або просто модельні зйомки у фотостудію і дивиться, щоб все було так, як реально прописано на листочках, щоб ніхто з акторів, фотографів, працівників не порушував кордони людини, яка працює по іншу сторону. Мені здається, що це взагалі адекватно, це супер, коли є третя сторона, яка контролює усі процеси, і як мінімум це є свідок. І таким чином та інша сторона може відчувати себе у безпеці. Але знаєте, після оцих всіх сьогоднішніх історій ми в котрий раз переконуємось, що світ моди – це не лише блиск, тренди і розкішні покази, але ще й капець, які скандали, а також маніпуляції та темні історії, які часто залишаються за лаштунками. Великі бренди привласнюють чужі ідеї, українські моделі змушені боротись за визнання, а впливові фотографи десятиліттями залишаються безкарними.
Але індустрія змінюється завдяки тим, хто не боїться говорити правду та викривати реальні проблеми, що ховаються за цими глянцевими обкладинками. А ви пишіть усе, що ви думаєте, у коментарях. Мені буде капець як цікаво почитати ваші думки по цій темі, тому що я дуже люблю модну індустрію, і мені завжди цікаво, як це все відбувається. І кожного разу, коли я вишукую щось нове, для мене це реально стає таким відкриттям, що, блін, таке існує і не все ідеально. Коротше, чекаю вас у коментарях. Дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і бувайте!
Want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take I got no.